Всім привіт! Це подкаст «Говорить Україна». І сьогодні у нас дуже важлива тема. Ми поговоримо про радіо під час війни, як воно звучить у найтемніші часи, що воно дає людям і чому іноді саме голос із радіоприймача єдине, що додає віри і сил. Через російську окупацію Криму та частини Донецької і Луганської областей у 2014 році перед радіо постали нові виклики. Щоб поширювати сигнал українських радіостанцій і впевнено його приймати на тимчасово непідконтрольних Україні територіях, у місті Гірник було зведено радіовежу заввишки 190 метрів. За її допомогою мешканці тамтешніх районів можуть слухати до двох десятків радіостанцій. На Крим проводили трансляцію з міст Чонгар і Чаплинка. Але окупанти глушать сигнал, і на FM-хвилях українських радіостанцій лунають російські. Також з'явилися в ефірі радіо, призначені як для мешканців окупованих територій, Крим Реалії, радіо Майдан, котре виникло на початку лютого 2005 року в Сімферополі з мовленням трьома мовами – кримсько-татарською, українською та російською, а після окупації переїхало на підконтрольну Україні територію. Так і для військовослужбовців державна радіостанція «Армія ФМ», проєкт Міністерства оборони. Радіостанція почала працювати 1 березня 2016 року. На початку свого існування радіостанція мовила виключно в інтернеті. Невдовзі «Армія ФМ» розпочала супутникове мовлення. Вона транслювала музику, новини, зведення Генштабу, а також інформаційні, освітні, музичні та розважальні програми. 24 лютого 2022 року о 06:05 в ефірі пролунав схвильований голос. Ви слухаєте Українське радіо. У нас з'явилася інформація про те, що, принаймні, як повідомляє УНІАН, що російські війська перетнули кордон у районі Харкова. По всій Україні, зокрема, йдеться про Харків, Київ, Бердянськ, Житомир. Як повідомляють наші слухачі, чують вибухи. Нагадаю, що ви слухаєте Українське радіо. Ми відстежуємо всі події, які зараз відбуваються. Більше інформації чекайте в наших наступних випусках. Слухайте новини, зберігайте спокій, не панікуйте. Уряд та мовники швидко об'єднали ресурси. Так з'явилося радіо «Байрактар» – українська FM-радіостанція, що почала мовлення 7 березня 2022 року замість радіостанції «Русське радіо Україна».
Радіо Байрактар мовить на 26 FM-частотах по всій Україні, а також продовжує онлайн-мовлення. Цю радіостанцію ми з нуля створили і запустили у перший тиждень війни, коли стало зрозуміло, що українські музиканти почали створювати велику кількість бойових, патріотичних і дуже талановитих пісень, які реально вартували створення окремої станції, зазначили у Тавер Медіа. Тавер Медіа – радіогрупа в Україні, яка має в управлінні 9 мережевих радіостанцій: Хіт FM, Радіо Рокс, Кіс FM, Радіо Релакс, Мелодія FM, Наше Радіо, Радіо Джаз, Класік Радіо і віднедавна Радіо Байрактар. У прифронтових містах, де не було змоги зарядити телефон чи увімкнути телевізор, люди хапалися за радіо. Багато хто вперше за роки витягнув із шафи старий приймач. Він знову став актуальним не для розваг, а для виживання. Ведучі радіо працювали з укриттів, у прямому сенсі з підвалів, зі студій без вікон, з тимчасових локацій. Люди чекали ефіру як ліків, особливо вночі, коли тривоги не вщухали. На початку травня 2022 року Ольга Герасим'юк у своєму виступі на 55-му засіданні Європейської платформи регуляторних органів зазначила, що за час повномасштабної війни, яка почалася 24 лютого 2022 року, було втрачено 284 частоти. 164 українські мовники припинили мовлення, а російські пропагандистські ЗМІ запустили мовлення з використанням наших частот. На жаль, ці цифри постійно зростають. Окупанти намагалися за допомогою фейкових повідомлень по радіо посіяти паніку серед населення. Крім того, що розповідали про те, що ось-ось і Київ за 3 дні, область перебуває під нашою владою, ваше місто оточене, ще й намагалися впливати на наших захисників. Так, 14 березня 2022 року на хвилі 103,4 FM у Маріуполі лунало звернення окупантів до наших воїнів. Ми не хочемо жертв, вам надається можливість відмовитися від участі в бойових діях, добровільно склавши зброю. Сотні ваших товаришів з 36-ї і 53-ї бригад ЗСУ добровільно склали зброю, відмовившись від злочинних наказів і участі в бойових діях. Тепер їхнім життям нічого не загрожує, вони перебувають у прийнятних побутових умовах, нагодовані та в теплі. Але нам також є чим відповісти. Так, наприкінці серпня 2022 року нашим хакерам вдалося зламати рашистське радіо «Крим», і в ефірі всіх увімкнених на той час приймачів лунав гімн України. А в листопаді 2022-го на території російської Білгородщини в ефірі звучала українська музика та новини від Люкс ФМ.
А ще 22 лютого 2023 року слухачі з російських міст П'ятигорська, Тюмені, Воронежа, Казані, Нижнього Новгорода, Магнітогорська, Білгорода, Старого Оскола, Уфи, Новоуральська в ефірі улюблених радіостанцій почули сигнал повітряної тривоги та слова: «Увага, увага! Оголошується повітряна тривога! Усім негайно пройти в укриття! Увага, увага! Загроза ракетного удару!» Згодом російські посадовці оголосили, що це сталося внаслідок хакерської атаки на сервери радіостанції. 23 лютого у знаковий для росіян День Совєтської армії 2023 року на всіх кримських радіостанціях окупантів пролунав гімн України, а потім звернення начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Громадяни України, до вас звертається Кирило Буданов. Україна повертає усі захоплені території. Донбас, Автономна Республіка Крим і увесь південь України назавжди повернуться додому. Ми знайдемо усіх зрадників, що зрадили Україну, де б вони не ховалися. Всі вони будуть ліквідовані. Усім патріотам час діяти настав. Чекайте, ми йдемо до вас. Слава Україні! Також наші військові в березні 2022 року налагодили трансляцію, котру чули окупанти з таким повторюваним зверненням російською мовою. Росіяни, в Україні кожні 60 секунд гине російський солдат, товариш по зброї. Можливо, наступним будеш ти. Завтра про тебе навіть ніхто не згадає, твоїй матері не прийде похоронка, а ти будеш покинутий тими, кому ти раніше довіряв своє життя. Не хочеш умирати? Саботуй, дезертуй або здавайся. Ще однією відповіді на дії російських окупантів став запуск радіо в дії. 13 березня 2022 року з'явилося офіційне повідомлення, що, оновивши додаток, можна дивитися телемарафон і слухати радіо. Знаковою подією в українському радіопросторі став радіодиктант. Текст 22-го всеукраїнського радіодиктанту національної єдності прочитала в ефірі народна артистка, герой України Ада Миколаївна Роговцева, а написала українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. Диктант називався «Твій дім», і там були такі слова, що змусили розплакатися багатьох людей. Попри масові відключення електрики та перебої зі зв'язком, диктант писали тисячі людей. На адресу українського радіо надійшло понад 40 тисяч листів, серед яких були диктанти, написані шрифтом Брайля, військовими в окопах чи в автівках на фронті, вимушеними переселенцями по всьому світу та людьми, котрі перебувають в окупації. Радіо – універсальний, перевірений роками та вдосконалений сучасністю засіб для забезпечення воєнних потреб.
Від портативних рацій для зв'язку з побратимами і керівництвом до новітньої спеціалізованої техніки. Радіо стало голосом спротиву на окупованих територіях. Українські станції продовжували мовлення. Люди слухали радіо вночі, ховали приймачі, як у часи Другої світової війни. Але слухали, бо це був голос України. Цей випуск – вдячність тим, хто створював ефір у темряві, тим, хто говорив, коли інші мовчали, тим, хто залишився на хвилі, коли все інше затухало. Залишайтеся з нами, це подкаст про радіо.